У Харкові правоохоронці оголосили підозру 43-річному чоловіку, який вистрілив у ветерана, а потім ще й побив його.
Блядь, мама, мама. Блядь, блядь. О, боже. Блядь, о боже, о боже, о боже. Мам! Мама, он застрелил его, мама! Блядь.
Напад стався напередодні. Під час конфлікту харків'янин дістав травматичний пістолет і вистрілив упритул у 22-річного військового, який на війні втратив ногу. А після цього завдав йому іще кількох ударів. Потерпілого госпіталізували, зараз він у лікарні. Поліція оперативно встановила та затримала підозрюваного. Вирішується питання про тримання під вартою без права застави. Справу розслідують за статтею «Хуліганство із застосуванням зброї».